Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от е, нашого власного виробництва кронштейни передніх крил до М Т З вісімсот дев'яносто два. Е, він у порівнянні зі звичайними кронштейнами, оці от кронштейни лівий і правий, вони е, довші. Тобто це під е, резина, якщо у вас широка стоїть, там от широкі диски, тобто це не балочний міст, але е, широка резина, то тоді вам потрібно отакі от доставати, вони е, довші отут по довжині, і тоді буде, ну, більш так воно е, прикривати крилом е, ваше колесо. Тобто не буде такого, що воно стерчить там чи що ще. Е, друзі, товщина е, полоси металу десять міліметрів. Ну, а крім сходинки, так, сходинка тонша, а так самі кронштейни товщина десять міліметрів. Пластина зі скобами, зі стремянками такими, вона йде у комплекті. Комплект коштує дві тисячі вісімсот гривень. Наголошую, вони довші на шість сантиметрів, аніж звичайні. Тобто тут отак от ще це додаткова довжина їх. дві тисячі вісімсот гривень такий комплект. Друзі, е, хочу нагадати, працюємо ми також із П Д В, е, працюємо по безготівковому розрахунку без П Д В і за готівковий розрахунок працюємо. Е, так, друзі, графік нашої роботи з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. В суботу ми працюємо з дев'ятої до п'ятнадцятої, неділя у нас вихідний день. Для замовлень день у день краще замовлення робити до обіду, щоб воно день в день ми могли, мали можливість вам відправити, щоб вже завтра або післязавтра у вас ваше замовлення вже було у вас. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати вам, є можливість відправлення України Балтії та у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками, з'ясувати з ними умови доставки в вашу країну, потім робите замовлення і через перевізника ми вам відправляємо ваше замовлення. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.